Гайси, всім добрий день. Коротше, я тут сижу, п'ю каву з медом. Бачите, кава, всередині мед. Ну, не догадалися зняти цей раз на відео, вже просто це. Коротше, пийте каву з медом, підтримуйте споживання меду в Україні. А сьогодні відео я хочу зняти про те і розказати про те, що, панове, у нас в бджільництві є багато пороків, багато проблем. Це ви знаєте і так без мене. Але от що я хочу, щоб конкретно ви зробили, от конкретно кожен, хто подивиться. Навіть якщо буде це 100 переглядів, значить 100 чоловік, щоб подивилися. Панове, я п'ю каву з медом. Я вам пояснював, розказував, що споживання меду в Україні можна підняти. І це можна зробити цим простим шляхом – пити каву з медом. Значить, якщо людина буде в день споживати всього-навсього один стік, що дорівнює 15 грам меду, то за рік це приблизно буде 10-15 кг меду. Це буде величезний показник. Багато хто із вас їсть тільки меду, 10-15 кг. І тоді буде ціна на мед, і споживання буде, і пасічники будуть багаті і успішні. Але це якщо ми говоримо про ціну на мед. Я б хотів би <clears throat> таки поговорити про планування. Про планування пасічників. На якому рівні у нас планує середньостатистичний пасічник? Значить так, весна, подивлюся бджіл, гляну, що там вийде з зими. А після того, як я буду знати, що там вийшло з зими, то ми ну, подивимося, куди поїдемо, подивимося, ще я позвоню до свого агронома якогось, може він що посіяв. Повезу туди бджіл, може на ріпак, якщо він не буде кропити його, а може повезу в ліс, там, де немає ріпака. А там, дасть Бог, викачаємо першу чарку меду, і дасть Бог, ми той мед кудись здамо, якщо буде ціна хороша, і з Божою поміччю ми підемо в зиму з бджолами. І дав би Бог, щоб я зробив хоча б десяток відводків, щоб можна було пасіку чуть-чуть зробити більшою, а більше мені не треба, а на що мені більше? Треба ж їх кормити, а цукор дорогий, а препарати стоять дорого, а в мене немає коли, я ходжу на роботу. Ось це, панове, середньостатистичний пасічник, а їх таких в Україні 90. Тільки 10% планує. І планує зараз так, як я розкажу. Значить, як правильно планувати пасічницький сезон? От зараз він закінчується. І от в цей період важливо спланувати підгодівлю, обробіток від кліща і, ну, скорочення гнізд. Оце ключових три моменти, які зараз важливі для планування. І пасічники з цим дуже гарно впораються. Якась мушка вчепилася, блін.
Пасічники з цим дуже гарно впораються. Вони гарно планують на короткострокову перспективу. А потрібно планувати, от я таких людей на сьогоднішній день в Україні знаю там на пальцях порахувати. Планувати на довгострокову перспективу. Що це таке? Довгострокова перспектива – це коли ви плануєте, ну, мінімум на 3-5 років вперед. Ви зараз кажете, а як можна планувати на 3-5 років вперед, якщо немає ціни на мед? Оце ключова буде проблема в кожного із вас. І немає стабільності, і держава, і не держава. Дивіться, панове, для того, щоб вам спланувати розширення вашої пасіки, вам держава потрібна? Просто задати цим питанням. Вам же ж не прийде прем'єр-міністр ковирятися в ваших вуликах і робити відводки. Або він же ж не прийде вам пресікати цю можливість. Ні. Тобто ви можете самі планувати розширення пасіки, а от реалізацію продукції ви самі не можете планувати. Тому що ми живемо в капіталістичному світі, і реалізацію продукції можемо планувати тільки виходячи з умов ринку. І це було б грамотно, якби ми брали мед, і ага, ціна на мед є, ми його, значить, качаємо. Ціни на мед немає, робимо акцент на інші продукти бджільництва для того, щоб якось рятувати ситуацію. Так от, я вам скажу, що це неправильно. Тому що ваше планування повинно бути заключатися в трьох ключових моментах. Перший момент – це безпосередньо професійна діяльність, тобто ваша пасіка. Ви повинні чітко по кожному місяцю знати, що ви будете робити на пасіці, куди ви тих бджіл будете вести і як ви з ними будете чинити. У кожному місяцю. Кожен місяць ви повинні знати. І мінімум на 3 роки вперед. Значить, друге, що вам необхідно знати. Друге, ви повинні чітко планувати біологічний розвиток вашої пасіки. Це другий момент. Біологічний розвиток в плані, ага, в мене є тут така лінія, в мене є така лінія, я їх, якщо схрещую, получаю такий результат, якщо не схрещую, такий результат, я поїду куплю там-то племінних маток, там-то племінних маток, для того, щоб в мене була чиста кров і так далі. Ну, чиста кров – це просто некоректне визначення, для того, щоб ви міняли генофонд. Ось таким чином, третє, що необхідно вам планувати на вашій пасіці. Коли ви чітко розумієте професійно, як ваша пасіка буде розвиватися з точки зору, куди ми поїдемо, які продукти ми будемо добувати і так далі. Другий, які у вас бджоли будуть по якості. І третій момент, ви повинні планувати саме реалізацію. От реалізація – це мінімум 35% забот вашої пасіки. І от реалізація повинна бути не тільки на рівні здати мед. Реалізація повинна бути на рівні виготовити настоянку, виготовити якусь суміш, Там зробити якийсь приколяс з вощини тої самої, з воску, вилити свічку. Тобто частково зробити переробку. Тому що, я думаю, всім відомо, всі знають, що основна суть розвитку будь-якої галузі, будь-якої держави заключається саме в переробці продукції. Саме в переробці. І от ви, коли ви займаєтеся, от можу вам провести таку аналогію. Коли у вас є пасіка, от уявіть, ваша пасіка, у вас появилась пасіка. Це як Україна в 91-му стала незалежною. Але це ще нічого не значить. Держава є, точно так само пасіка є, але толку з того, що пасіка є. Що ж з нею треба далі робити? І от в нашій державі була проблема, що не було довгострокового планування. І от в вашій пасіці теж є проблема, нема довгострокового планування. На сьогоднішній день цифри, аналітика нам дозволяє зрозуміти, як ми можемо розвивати інстаграм-аккаунт, інтернет-магазин і вашу пасіку безпосередньо. І пасіку до цього всього прив'язувати. І от всіх проблема, що нема цього планування. І от наша держава стала незалежна, але сенсу. А от саме головне, коли появилася переробка в державі, наприклад, ми щось почали виготовляти, да? І от за ту сферу, та сфера починає приносити 200, 300, 500% прибутковості. Так само і ваша пасіка. Ви, коли зробили пасіку, ви зробили буквально її дохідність 50%. Но коли ви почнете ті продукти, які ви виготовляєте в невеликих кількостях, в обмежених кількостях, переробляти, от тоді у вас буде певного рівня прибутковість. І тоді, коли у вас пасіка буде займатися переробкою, і вона буде давати вже готовий продукт, то тоді ви будете заключати контракти з іншими магазинами, з іншими торгівельними мережами, з іншими людьми, у вас буде набагато більша кількість клієнтів. І саме головне, коли ви будете необхідні клієнтам, то вашу пасіку любими способами будуть берегти. Но коли ви не будете потрібні клієнтам, всім буде пофіг на вашу пасіку. От це чесно і справедливо. Тому думайте наперед, плануйте в довгострокову перспективу, і тільки тоді ваша пасіка буде успішна. Як це зробити? Поставили бджіл і на 3 роки, не виходячи, не прив'язуючись до держави, на 3 роки ви маєте прописати, як ви, конкретно ви, будете діяти для того, щоб ваш мед продати, вашу продукцію реалізувати, ваші бджоли, щоб були здорові, і щоб ваших бджіл ставало все більше і більше. От конкретно ви можете це зробити, не виходячи з держави, а іншу фінансову політику, дипломатичну політику і інші ці всі моменти ви можете прораховувати з похибками і так далі. Це буде грамотно, це буде толково, тому що будь-який бізнес-план пишеться мінімум на 3-5 років. Окупність будь-якого бізнесу — це мінімум 3-5 років. Тому думайте перед тим, як плануєте. Якщо ви хочете якісно спланувати, можете звертатися до мене. В описі під відео ви можете зайти на мій персональний сайт і записатися до мене на курси. Там є три основних види курсів. Перше — це промислове бджільництво на базі американського бджільництва, українське бджільництво на базі українського бджільництва. І третє — це саме маркетинг, реалізація продукції бджільництва. Всі вони коштують в різну суму, але ви заходьте, реєструйтеся і будемо з вами спілкуватися. Тому гарного дня і на все добре. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому ми врятуємо світ.